Вітаю! Я Янчук Олена Іллівна, вчитель української мови та літератури. Мої уроки – це педагогічний твір, особливістю якого є цілісність, взаємозв'язок частин, пізнавальна та естетична цінність. У кожної людини є задатки, обдарування, талант. Сучасні діти творчі, хочуть лишатися індивідуальностями, прагнуть успіху. Тому моя педагогічна ідея – розвиток креативності учнів на уроках української мови та літератури. І я приділяю особливу увагу розвитку творчого, а не тільки репродуктивного стилю мислення учнів. Перед кожним уроком ставлю мету – створити позитивний емоційний настрій, мотивувати творчу діяльність, формувати особистісне ставлення до вивчення української мови та літератури. Навчання – це важка розумова праця. І щоб ця праця була успішною, вона має бути цікавою, бажаною для учнів. Тому я роблю все можливе, щоб вмотивувати дітей до вивчення української мови шляхом уникнення одноманітності на уроках. Прагну, щоб учні брали активну участь у формулюванні проблеми, визначали основні питання, узагальнювали, висловлювали думку, сперечалися та оцінювали власну діяльність. Для забезпечення ефективності навчання, повноцінності уроку використовую сучасні інноваційні технології, проводжу різні типи уроків, поєдную індивідуальні та групові форми роботи, активні та пасивні методи навчання, інтерактивні вправи, які сприяють активізації пізнавальних інтересів. Моїм учням подобаються цікаві види роботи: кросворди, вікторини, аукціони, мовні конкурси, загадки, проєкти, створення лепбуків та ментальних карт, а також цілий спектр лінгвістичних ігор. Використовую різноманітні методи і засоби інформаційних та комп'ютерних технологій, що дає можливість практикувати на різних етапах уроку спостереження та дослідження художньої діяльності. Вважаю, що для розвитку креативності найефективнішими є кооперативні форми навчання, адже учні, працюючи в парах або групах, разом шукають шляхи розв'язання проблеми, аналізують ситуацію, діляться досвідом, думками, роблять висновки, вчаться співпрацювати. Використовуючи на уроках різноманітні форми роботи, я орієнтуюсь на особистість учня, враховую рівень розвитку, схильності, бажання, інтереси. Досвід показав, що робота вчителя завжди потребує значних зусиль і плідної співпраці з учнями. Багато часу приділяю позакласній роботі, готую учнів до участі в конкурсах, олімпіадах. Найбільше дітям подобається бути активними учасниками загальношкільних свят. Мої вихованці відкриті, готові до виконання будь-яких завдань, хочуть бути поміченими, вміють проявити себе. Дитячий вік має великі можливості для розвитку креативності. Особливо творчими є учні 5 та 6 класів, з якими працюю за новим державним стандартом базової середньої освіти. Важливим чинником ефективності навчання вважаю людяність, любов, доброту, чуйність, сердечність і тактовність стосовно учнів. Тому я добра, весела, щира, гнучка вчителька, яка не боїться експериментувати, а заради дітей в будь-яких умовах підлаштовуюсь під реалії сьогодення і намагаюсь бути корисною в будь-якій ситуації для кожної дитини.
Якої віри, насамперед ти є українець, тож гідним будь України неньки, мову козацьку люби серденько.